Hey people! Хоча ні. Привіт, мам. Це відео приурочене до Дня матері. І знаєте, давайте згадаємо, яку роль відіграє мама в нашому житті. І так, давайте почнемо з першого. Як мене завжди питають, де ви народились, я говорю в роддомі. Хоча ні. Почалося все з того, коли ви з'явились в животі, і вона вас носила всюди. Коротше, 9 місяців ви жили на халяву в неї в животі. Потім вилізли. Ну і потім ще 20 років жили на халяву, але це вже таке. Так от, 9 місяців вона вас носила. Потім ви народилися. Недоспані ночі, ви плакали, обкакувались, бо не вміли ще ходити в туалет, і вам було прикольно. І так, давайте врахуємо, що вона ночами не засипала, ви хворіли, сопельки, кашель, все. Біда в цілій хаті. Нікого для неї не існує, тільки ви. Тому що для мами це найгірше, коли дитина хвора. І так, мам, я знаю, що я зараз хворий, і ти переживаєш, не переживай, <coughs> ще не вмер. І так, знаєте, ми потім виростаємо і не цінуємо ці недоспані ночі, цю турботу, коли ви йдете гуляти, десь година 8 вечора, а вертаєтесь друга, а мама сидить на ліжку і чекає вас. І, знаєте, ви це не цінуєте. Тобто, це, в принципі, так стається. Коли ви виростаєте, ви більше думаєте, що ви вже все. 16 років ви дорослі, ви можете робити, що хочете, і знаєте набагато більше, ніж люди старші за вас, в тому числі і мама. Ви думаєте, що от вони такі не новітні, вони не шарять в нових технологіях, а ви вже все. Пуп землі. Але знаєте, це не так. І, на жаль, День матері – це єдиний день в році, який заставляє вас хоч чуть-чуть задуматись про це, згадати, наскільки мама важлива у вашому житті, і скільки всього вона вам зробила. І нехай хоч хтось з вас згадає хоч щось погане, що вона вам побажала. Я впевнений, що є дуже багато ситуацій, в яких ви спочатку не слухали, а потім думали, а треба було все-таки послухати, бо мама казала діло. І задумайтесь, бо багато людей, які зараз взагалі живуть і в цей день, вони, на жаль, не зможуть святкувати День матері, тому що так сталося, що у них немає мами. Я впевнений, що вони би з радістю віддали все на світі, щоб могти піти, купити квіти і принести своїй мамі, живій мамі, і подякувати їй за те, що вона в них є.
Тому давайте ми будемо цінувати це все, тому що, знаєте, ніщо не вічне. Давайте не будемо показувати мамі, як ми цінуємо те, що вона для нас робить, тільки раз на рік. Тому що це вже виглядає як лицемірство. Чому не взяти її на вихідний, не прийти до неї, якщо ви живете окремо, а якщо ви живете разом, то зберегти якісь кошти з сніданків чи обідів, які вам дають до школи, і купити хоча б якусь квітку, і принести мамі і сказати: дякую, що ти в мене є, що ти скільки за мене всього робиш, що ти мені допомагаєш, що ти віриш в мене. І їй точно стане приємно. Вона буде розуміти, що вона робить це все не просто так. Ну, тобто вона і так це все розуміє, але <laughs> ну, вона це розуміє, коротше, ви шарите, та? Просто їй буде реально дуже приємно. І ви замітьте, що вона навіть коли щось робить для вас, вона нічого не просить взамін. І я знаю, що є такі з вас, які зроблять щось, там підуть, помиють підлогу і кажуть: мамо, мамо, я помив підлогу, дай мені 20 гривень. Я там хочу, не знаю, сигарети купити. Так що, якщо з вас хтось забув про цей день, то виключайте це відео. Ні, спочатку поставте лайк, потім виключайте це відео, біжіть в найближчий магазин, купіть квіти, цукерки, прийдіть до мами і щиро просто скажіть, як ви її любите. Обніміть і сядьте, і, не знаю, про щось поговоріть. І я думаю, що ви відчуєте цей кайф, і їй буде дуже приємно. А якщо ви вже привітали свою маму з Днем матері, то ви красавчики. А я, в свою чергу, хочу подякувати своїй мамі. І це відео зроблено, по суті, для неї в першу чергу. Тому що, на жаль, я зараз далеко від неї і не можу їй зробити ніякий матеріальний подарунок. Тому нехай це відео буде подарунком для неї. А ви замість того, щоб хоча б сьогодні сидіти на Ютубі, грати якісь ігри, просто проведіть цілий день зі своєю мамою. Я думаю, що вона цього не забуде. Тримайтеся купи, любіть своїх мам і завжди цінуйте, що вони роблять, і прислуховуйтесь до їхніх слів, тому що так буде краще. Па-па. Люблю тебе.